Всім привіт з Верховця. Знову перекупний на евакуаторі, але це не значить, що він поломився або ще щось. Просто недалеко опять була пропозиція капушечку придбати. Така зовні не дуже, но потенціал он їде, вона своїм ходом їде. Зараз пригоню додому, покажу. Або, мабуть, уже покажу зранку. Не знаю, бо дуже-дуже посипалось багато пропозицій. Зараз ще є бажання з'їздити мурав'я глянути. Не знаю, що з того вийде. І ще у нас сьогодні треба забирати капсулу часу. Капсула часу у нас Волга 3110. Там пробігу не дуже багато. Стан обіцяли гарний. Ну, я її буду забирати однозначно. Там дивіться, кому цікаво. І підписуємось на канал і ставимо лайки. А воно так от я забираю, це моя машина. Так. Що ще хотів сказати по коментарях. Всім лайк однозначно. Що кожен раз кажу, люди не розуміють, не розуміють. У нас торги йдуть по цьому номеру телефона. Не йдуть торги у нас в коментарях. Ви там запитуєте, я пишу номер телефону все одно. Той самий, що отут, той і там буде. Я там про ціни не балакаю в коментарях. Так що будьте ласкаві, поставили плюсик, поставили отак в коментарі для підтримки каналу. А у Viber запитання, будь ласка, або телефонуємо. Різниці нема. Ну, якось так, дивіться. Далі цікавіше. Не забуваємо підписуватись на канал. Так. Додому прилетів. Зараз збираюсь їхати по мурав'я, по Волгу. Коротше, на розрив сьогодні. Сьогодні у нас що? 20 липня.
Так, по цій автівці. Як ви розумієте, хто слідкує за каналом, та, що тут стояла з попереднього відео, вона вчора вийшло відео, сьогодні вона вже зранку 7:30 клієнти позвонили, сказали, що на вокзалі чекають на мене. І уїхали. Так, по цій автівці. Ну тут одні плюси, тут взагалі козирне авто. Аерографія присутня у нас така. Декоративні малюнки. Знаєте що, по гнилі. Отакий ось нюанс. Ну і вроді б то. Ага, ось отакий нюанс. Видно, не видно. Не знаю. В общем, пару дірочок по дніщу невеликих. Лонжерони, стакани. Це все у нас ціленьке. Новий стартер. Присутній газ. Газ вписаний в техпаспорт. Стоїть електронне запалення. По моторчику дурненько. Летить добре. Передня резина лиса, задня навіть даже зимова. Готова машина до зими. Якісь он кубла стоять, іномарка. Так, отакі от у нас карточки. Що по ній, які мінуса? Як на сьогоднішній день дуже-дуже сильно гріє плитка, топить аж невозможно. Ага, треба отак зробити, да? Краник перекрить і перестане вона топити. А отут поміняти патрубок, щоб не було фонтан. Так, ну такий от нюансик невеличкий. Іде машина по дорозі рівненько. Десь там вдалі таке, як, мабуть, трошки підвивав у нас мостик. Еле-еле. Ну, такий от у нас вид. З акумулятором авто буде стоїти 15 тисяч гривень. Без акумулятора 14. Но, що ми на ці гроші маємо? Прицепне для возика тягать дрова. Газ, який зареєстрований в техпаспорті.
Що ми ще маємо? Моторчик непоганий. І два зимніх скати. Ну, в принципі, непогане авто. Попереднє авто було більш ушатаніше, але воно уїхало швидко. Подивимось на це. Тут хоч кріплення не одірвані. О, тут вже двері закриваються, дивіться. Іномарки віддихають. Прям вообще супер. Так, по ціні сказав. По всім плюсам сказав. Мінусів тут взагалі не бачу по цій ціні. <clears throat> Акумулятор хороший, страховка. Страховочка у нас є. Дійсно до 25.04.24. Машина запускається, машина їде, машина зупиняється. Даже вакуумник стоїть. Вот. Ну, а я запускаю евакуатор і подався далі на нові варіанти. Шукаю вам. Так, по Волгі. По Волгі акумулятор з Волги уїхав. Той, що планувався бути з нею, уїхав з отією копійкою. З попередньою. З доплатою. Так що копійка продалась ще й дорожче, ну і за того, що акумулятор. І отак от її ціна буде зараз 15 тисяч гривень. Без акумулятора, без страховки. Но з газом запускається, їде без проблем. Так, за копійку попередню сказав, що продана. Восход лишається під питанням. Чоловік ще думає, як його доправляти, відправляти. Ну, а що можу ще сказати? По цій ось машині у нас задня балка лишається в продажі. Лобове скло вже замовлене. Будемо ставити чоловіку задня ляда. Ну, це повністю все ж гузно. Все в продажі. Передка вже, як бачите, нема. Передок вже поїхав до нового власника. Ну, і що ще можу сказати? І ще оце ось у нас отаке чудо в розпродажі. Так.
В общем, їду по мурав'я. Що вийде привезти, покажу. Ну, це вже буде завтра зранку. Не перемикайтесь. Ну що, продовження 20 липня. Вон та ласточка, яка капсула часу. 99-й рік. ГАЗ 3110. 83 тисячі пробігу. Вон там он гузно мурав'я торчить. А вон там морда. Мурав'я все-таки також взяв. Оту Волгу беру на реалізацію. Я колись, наверное, місяці два назад казав, що є 105, 130 тисяч чи 125 пробігу. І ця. 105 я вже продав, вже її нема. Ну, так як її нема, чоловік попросив не показувати відео, підписчик. Домовились, зустрілись. Захотілось чоловіку, побачив, влюбився, купив. Тепер ось цю будемо продавати. Зараз їдемо дивитися цікавий агрегат. Я думаю, це заслуговує лайка. <clears throat> Чому отак от стоїть муравей? Тому що якщо все благополучно, то зараз ще будемо грузити тракторець попрошаєчка. Кому цікаво, не перемикаємось. Зробимо огляд. Ну це вже, мабуть, буде вранці, тому що вже, як завжди, вечір. Не хватає, не вистачає днівного світу просто. Зробимо огляд цієї машини, мурав'я. Ну і якщо за трактор зараз домовимось, значить буде і трактор. Так що далі цікавіше. Підписуємось на канал, ставимо лайки. І на питання, чому їздив по Жигулі два рази, один на шнурку, один сам пригнав, а не евакуатором. Евакуатором, до речі, їду ж зараз. Тому що в мене оті заїзди, ті, що витягуються, машина виїжджає, апарелі називаються. То вони з металу четвірки. Ну ви поняли, да? Бо я їх робив сам. Важкі, спина болить. Тому от так.
Що скажу, по Т-16, попрошайки. Стан його непоганий, він повністю на новій резині. Мотор перебраний, новий генератор, новий стартер. Но він не дособраний. Конструктор для дорослих. Напишіть, будь ласка, якщо кому цікаво, чи цікавий він взагалі комусь тисяч за 70. Документи присутні, но не переоформлюються. Є техпаспорт, є номер, но треба трошки докласти руки. Напишіть у коментарях, будь ласка, що ви думаєте по цьому поводу. Чи трошки треба чекати, поки почнуть збавляти ціну. Так, ну що, така капсула часу. 83 тисячі пробіг. 99 рік. Ось така от вікова паутинка. Авто простояло 2,5 роки з того моменту, як останній раз запускалось. Акумулятор то тимчасовий стоїть. Ой. Що вам показати? Ну, авто ціленьке, отам рижик. Мотор 402. Ось такий от салон. Газ вписаний. Газ присутній. Підзабитий карбюратор. На даний час газу нема, не можу перевірити, але знаю 100%, що він працює. Ну, підзабитий карбюратор на холостому не хоче. Ну, 2,5 роки стояв, має право. Пісні присутні. Поганенька резина. Що в ній ще з недоліків?
Так, авто переоформлюється. Авто газ зареєстрований, як казав. Домкрат присутній. Запаска в чехлі. Ну, ціленька. Та вся ціленька жива машина. Єдиний її недолік, що 2,5 роки останнім часом стояла. Ну і до того не особо совалась. Резина поганенька. Акумулятор буде на ній новий. Авто в мене на реалізації, тому не знаю, сильно збавляти не вийде. На сьогоднішній момент з новим акумулятором вона буде коштувати 60 тисяч гривень. Пробіг, нагадую, навіть покажу. 83 тисячі. Він оригінальний, він дійсний. Авто має такий пробіг. Чому? Тому що воно купувалось для супруги. І їздила на ній жінка. І оформлене воно на неї. Так. Тепер що ще маємо? Ну, такий от агрегат. Запаска є. Відсутній на ньому номер. Но документ присутствує. Техпаспорт є. Номера сходяться. Ну, номер відновити, я думаю, то не проблема. Так, тут у нас що? Тут пробіг такий. Ну, тут понятно. По мотору треба його дивитись. Отам відсутня пружинка на пускове. Вон запаска є. Кожухи на цеп є. Чехол є. Рідна крильчатка ця є, чи не крильчатка, улітка, решетка. А стоїть отакий девайс. Дурне рішення, ну, художник так бачив. Так. Ну, такий от він. Ну, вже завтра згрузю, то не знаю. Буду пробувати запускати, ну, не особо є бажання. Так, документ є, відсутній номер. Комплектний. А, не вистачало тут у цієї пластмаски, що закривав акумулятор.
Ціна 8 тисяч гривень. Я думаю, що з документами це ціна адекватна. Що вам ще сказати? По копійки попередній не пам'ятаю, казав ціну чи ні. 14 без акумулятора, з акумулятором 15. Волга також 15, але без акумулятора 29. Якось так. Кого що зацікавило, дзвонимо, пишемо. Всім удачі, всім пока.